Чи можна довіряти Біблії? Заяви авторитетних істориків. Ми живемо у дуже непростий час. Тисячі років світ був одним, але за останні 150 років сталися такі зміни, що перевернули весь світ. З'явилося багато хорошого: перша лампочка розжарювальна, автомобілі, комп'ютери, інтернет. Люди полетіли в космос, позбулися багатьох хвороб, але за цей час сталися найстрашніші події: дві світові війни, створення атомних та термоядерних бомб, пандемії. За заявами вчених, у наш час з'явилися нові ризики, що загрожують стабільності на планеті. Серед них цифрова нерівність, концентрація цифрової влади, провал в управлінні технологіями, розрив міждержавних відносин, повсюди негативна реакція на науку, серйозне погіршення психічного здоров'я та масове розчарування молоді. Це результат того, що сьогодні ми живемо в епоху інформації і є продуктом тієї інформації, яку споживаємо. Але з'являється закономірне питання: кому довіряти? Закони юриспруденції розвинених країн світу кажуть, що свідок є однією з ключових фігур у категорії осіб, які сприяють здійсненню правосуддя, і сьогодні достовірна інформація від очевидців як ніколи важлива для кожної людини. Починаючи з малих років, нам розповідають про те, що нашому всесвіту мільйони років і що він буде існувати ще мільярди років. Розповідають про еволюцію, про гіпотетичне життя на інших екзопланетах, міжзоряні перельоти як факти, які от-от знайдуть своє підтвердження. При цьому Біблію і опис створення називають міфом, ставлячи Слово Боже на рівні з міфологією стародавнього світу. Однак авторитетні історики заявляють: ставити під сумнів події, описані в Біблії, це дилетантство. Ми навіть не вступаємо в суперечки з людьми, які ставлять під сумнів біблійну історію, адже сперечатися на цю тему – приниження для всіх істориків світу, оскільки Біблія і всі описані в ній події є незаперечними свідками очевидців, і кожна подія, описана в Біблії, підтверджена наукою. Більше відео на цю тему ви можете знайти на наших YouTube каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, ви зможете підключитись до онлайн-конференції по неділях, які регулярно відвідують тисячі людей для вивчення Біблії та спільної молитви. Вхід вільний, бережи вас Бог. Амінь.